Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять друге та двадцять третє листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, двадцять другого листопада, до восьмої години сорок сім хвилин ранку завершиться геката в знаці Стрілець. В цей день сприятливий час для пророщування насіння для вітамінних салатів. Розсаду не турбуємо. Не рекомендується поливати рослини в знаці стихії вогню, а підживлення навіть небезпечні для рослин. При сонячній погоді сприятливий час для обрізки саду і зелених операцій на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять другого листопада сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять друге листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаємо, що знак Стрілець відповідає дуже за важливий орган в нашому тілі – це печінка. Вразлива печінка, тому, будь ласка, не використовуємо для харчування копчені, жирні продукти, алкоголь. І будьте обережні з ліками. Що ж можна приготувати смачного та корисного? А готуємо овочеві супи, різні каші. Використовуємо для приготування, для тих, хто їсть м'ясо, нежирні сорти м'яса. Готуємо рибу, морепродукти, молочні та кисломолочні продукти дуже корисні. Готуємо страви з моркви, буряку, капусти, топінамбуру. Додаємо до страв кріп, петрушку, базилік, пастернак, селеру. І використовуємо обов'язково в цей день доступні горіхи. Смачного вам! Завтра, двадцять третє листопада. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг. Позаду у нас геката. І знак дуже добрий – Козоріг. Золотий день для важливих справ з вершками та корінцями. Тому сіємо насіння еустоми на розсаду, насіння редиски та зелених культур в теплицях. Можна і трохи цибулі посадити на зелень. До речі, ще й висаджуємо озимі часник та цибулю у відкритий ґрунт для того, щоб отримати гарні цибулини. Висаджуємо саджанці будь-яких рослин в садку. Це декоративні, плодові, ягідні, лісові, хвойні, будь-які саджанці, будь ласка, гарний час. Укорінюємо живці, працюємо з розсадою. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. Але вже не можна обрізати садові рослини. Але можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Виключення у нас з правил тільки нарізка живців, які ми збираємося укорінювати.
Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять третє листопада – сприятливий день для різних заготівель і для квашення капусти. Важливо для здоров'я на двадцять третє листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Це вже енергії місяця в знаці Козоріг. Дуже вразливий жовчний міхур, тому не використовуємо для харчування жирну, смажену їжу, гострі соуси, сіль, майонез, каву, шоколад та алкоголь. А що можна приготувати? А готуємо страви із риби. Із різних макаронних виробів можна готувати будь-які страви. Для тих, хто їсть м'ясо, готуйте пісне м'ясо, відварені яйця їжте. Дуже корисні молочні, кисломолочні продукти. Доступні свіжі та варені овочі, будь ласка, використовуйте для приготування будь-яких страв. Їжте доступні горіхи, фрукти, особливо корисна журавлина, гранати. І п'ємо чай із шипшини. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту. Удачі у всіх ваших справах. Попереду у нас гарний час, гарний день двадцять третього та двадцять четвертого листопада. Готуємося і справимося з великою кількістю справ обов'язково. І погода повинна бути доброю, тому благодатної вам погоди. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися ввечері. На все добре, до зустрічі!